Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець Мрія-2014 Тимур, преміум-ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Тимур, розкажи, будь ласка, як тобі враження після гри?
Хороші. Було не важко, але команда була не важка.
Що найбільше сподобалось тобі сьогодні в грі?
Перші Забивати голи.
Ти сьогодні забив скільки голів?
Два.
Кому присвятив свої голи?
Зарівному і Дані. Шарі.
Які сьогодні були установки тренера на гру?
Грати в пас, забивати голи.
Тебе хтось сьогодні прийшов підтримати?
Да, дід.
Хто? Дідушка?
Да.
Що найбільше тобі запам'яталося в сьогоднішній грі?
Що ми круто грали.
Відчувалася підтримка команди?
Да.
Що бажаєш в майбутніх іграх своїй команді?
Вигравати побільше.
Дякую тобі, вітаю ще раз з перемогою. Гарного дня!
Дякую.